Усім привіт, друзі! Ви дивитеся рубрику «Афіша», де традиційно дізнаєтеся про цікаві культурні заходи Вінниці, які варто відвідати. На нас чекає багато цікавого, тож умощуйтеся зручніше. Поїхали! Легендарні шедеври італійської музики у виконанні знаменитого джазового бенду URBAN GYPSY. 5 вересня на концерті «Вечір італійської музики в саду» зазвучить те, що неможливо не любити. Хіти, які пахнуть Середземним морем, апельсинами і свободою. Культові італійські пісні, віртуозне виконання, харизма артистів та неймовірна атмосфера чекають на вас. Тож не пропустіть початок о 19:00. Квитки коштують від 590 до 1490 гривень. Скофка їде до Вінниці. 6 вересня просто неба у музеї садибі Пирогова відбудеться надзвичайний концерт, який запам'ятають всі. Хочете почути «Крузак», «Додому», чути гімн та інші хіти наживо? Хочете стояти серед натовпу, співати разом та ловити мурахи? Тоді не пропустіть початок о 19:00. Квитки коштують від 590 до 1490 гривень. Вінниця, трамвай бажання вже у дорозі. 7 вересня у театрі імені Садовського побачимо неймовірну постановку за одноіменною виставою Теннесі Вільямса. Дві сестри, дві реальності. Одна тримається за ілюзію, інша проміняла її на жагу. І трамвай під назвою «Бажання» вже мчить у саме серце драми. Якщо й ви хочете зануритися у цей неймовірний сюжет, то не пропустіть єдиний показ вистави. Початок о 18:00, квитки коштують від 590 до 1590 гривень. 12 вересня просто неба у музеї садибі Пирогова відбудеться вишуканий концерт «Джазовий Стінг в саду». Знамениті The Impressions Jazz Quintet підготували велике триб'ют шоу Стінга. Це буде незабутня зустріч, сповнена радості і тепла, що об'єднує серця і дарує відчуття спокою. Тож запрошуйте коханих і приходьте самі насолодитися цією атмосферою. Початок о 19:00, квитки коштують від 490 до 890 гривень. Усім, хто цікавиться космічним простором, точно сподобається у Вінницькому планетарії. Адже тут ви відчуєте себе справжнім космонавтом, розглянете небесні світила, сузір'я та дізнаєтеся багато нового та цікавого. Знаходиться він у парку імені Леонтовича і працює щодня з 10 до 17 години. Вхідний квиток коштує від 50 до 90 гривень. А якщо пройдете трохи далі парком, то побачите чарівну міні-версію нашого міста. Музей Міні-Вінниця містить у собі усі ваші улюблені архітектурні пам'ятки у зменшеному варіанті. Тож, якщо ви ще не встигли розглянути у Вінниці все, то обов'язково завітайте. Прогулятися крихітними вуличками можна щодня з 10 до 18 години. Вхідний квиток коштує від 30 до 50 гривень. А для тих, кого цікавить техніка, у Вінниці працює єдиний в Україні музей моделей транспорту. Тут ви можете побачити справжній Jaguar Beetle, а також величезну кількість різноманітних мініатюр. Тут є все: маленькі автомобілі, літаки, танки, кораблі та ще багато-багато цікавого. Тож вам буде на що подивитися. Працює він щодня з 12 до 21 години. Вхідний квиток коштує від 20 до 40 гривень. У Вінниці, як завжди, відбувається щось цікавеньке, тож не зволікайте, відвідуйте заходи, які вам до вподоби, і ловіть позитив. А в ефірі була Афіша Вінниці. Побачимось!